Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми поговоримо про зв'язок дій множення і ділення і складемо таблиці ділення на два. Також будемо розв'язувати задачі. Тож, почнемо. В зошит запишіть число, класна робота. Виконаємо графічний диктант. Послухайте задачу і намалюйте цеглинку потрібного кольору. Йшли чотири їжаки. Кожен ніс по три грибки. Скільки всіх було грибків в чотирьох цих їжаків? Наступну цеглинку вибираємо. В кожну миску три котлети клала лиска Віолета. Мисочок у лиски шість. А котлет хто відповість? Обираємо наступну цеглинку. Посадили білочки в лісочку три ряди по вісім дубочків. Та не можуть полічить. Нумо, діти, допоможіть. Я думаю, ви добре впоралися із завданням. А зараз хвилинка каліграфії. Розгляньте малюнок. Яку цифру знайшли на малюнку? Напишіть її каліграфічно в зошит. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Заморились працювати, будемо відпочивати. Поставте відео на паузу і виконайте руханку. І працюємо далі. Виконайте номер шістсот двадцять вісім. Розв'яжіть приклади, а в зошит запишіть тільки добутки. Перевірте себе, чи такі відповіді ви отримали.
Уважно розгляньте малюнки у вправі шістсот двадцять дев'ять. Це дуже важливо. Подивимось, тополі стоять у два ряди. В кожному ряду по шість дерев. Як знайти, скільки всього дерев? Звичайно, потрібно шість помножити на два. Отримаємо дванадцять. дванадцять всього дерев. Але якщо ми дванадцять поділимо на два ряди, ми дізнаємося, скільки дерев в кожному ряду. Ми дванадцять ділимо на дві частини і бачимо, що в одному ряду шість дерев. А якщо ми дванадцять поділимо на шість, то ми дізнаємося, у скільки рядів ростуть дерева. Давайте розглянемо малюночки з тістечками. Як дізнатися, скільки всього тістечок? Дійсно, треба два помножити на чотири, всього вісім тістечок. Якщо вісім поділити на чотири, то ми дізнаємось, що на одній тарілці лежить два тістечка. А якщо ми вісім поділимо на два, то ми дізнаємося, скільки ж було тарілочок. Отже, за значенням добутку двох чисел можна знайти частки. Виконаємо номер шістсот тридцять на сторінці сто чотири. Вам потрібно обчислити добутки та знайти частки за зразком. Пригадайте, в попередній вправі є правило: за значенням добутку двох чисел можна знайти частки. Я скажу це простіше. З кожного прикладу на множення можна скласти два приклади на ділення. Дія ділення і множення пов'язані між собою. Отже, маємо добуток чисел три помножити на дев'ять. Це дорівнює двадцять сім. З цього прикладу на множення ми можемо скласти два приклади на ділення. Ми можемо двадцять сім поділити на перший множник і отримуємо другий множник. А якщо ми двадцять сім поділимо на другий множник, ми отримаємо перший множник.
В зошит будемо записувати так. Спочатку записуємо добуток чисел і обчислюємо. Тобто записуємо приклад на множення. сім помножити на два дорівнює, звичайно, чотирнадцять. Нижче записуємо два приклади на ділення, які можна скласти з нього. Спочатку ми чотирнадцять ділимо на перший множник. чотирнадцять поділити на сім. І в частку отримуємо число два. А коли ми чотирнадцять ділимо на другий множник, то у відповідь отримуємо перший множник. чотирнадцять поділити на два дорівнює сім. Отже, якщо добуток двох чисел поділити на один із множників, то дістанемо інший множник. А решту виразів, будь ласка, виконайте і складіть за зразком самостійно. Знайдіть в підручнику номер шістсот тридцять один. Будемо складати таблицю ділення на число два. Табличку множення на числа два ви всі знаєте. два помножити на два – чотири. два на три. Давайте ви будете швидко відповідати раніше, ніж відповідь з'являється на екрані. два помножити на чотири, два на п'ять, два на шість, два помножити на сім. Добуток чисел два і вісім дорівнює. Добуток чисел два і дев'ять дорівнює. А тепер з кожного прикладу на множення складемо приклад на ділення. І ділити ми будемо на перший множник, ділити будемо на два. Отже, два помножити на два дорівнює чотири, а тому чотири поділити на два дорівнює два. два помножити на три – шість. А якщо шість поділити на два, буде три. два помножити на чотири – вісім. Отже, вісім поділити на два – чотири. два помножити на п'ять – десять. Отже, десять поділити на два – п'ять. два помножити на шість – дванадцять. Тому дванадцять поділити на два буде шість. Дивіться на перший приклад, наприклад, з першого стовпчика на множення. І давайте відповідь. чотирнадцять поділити на два шістнадцять поділити на два. Нарешті вісімнадцять поділити на два. Для того, щоб в подальшому швидко обчислювати приклади на ділення, табличку ділення бажано вивчити на пам'ять. Розв'яжіть вирази шістсот тридцять два. Можна скористатися табличкою на ділення. шістнадцять поділити на два, в табличці на ділення знайти результат. А можна пригадати приклад на множення. Тобто шістнадцять поділити на два. Потрібно згадати, на яке число ми множили двійку, щоб отримати шістнадцять. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять. Отже, шістнадцять поділити на два буде вісім. дванадцять поділити на два. Або дивимось в табличку ділення, або пригадуємо приклад з таблички множення числа два, який має відповідь дванадцять. А це два помножити на шість дорівнює дванадцять. Отже, дванадцять поділити на два – це буде шість. Решту прикладів розв'яжіть самостійно. Попрацюємо над задачею. Це задача шістсот тридцять три в підручнику на сторінці сто п'ять. Прочитайте її. У зоопарку поні дають на добу дві морквини, а буряків утричі більше. Скільки всього буряків і морквин дають поні на добу? Спочатку, перед тим як шукати, скільки всього буряків і морквин дають нашому поні, потрібно знати, скільки ж таки дають буряків. Читаємо, що пишуть про, про буряки, що їх утричі більше, ніж морквин. Як знайти утричі більше? Правильно, складаємо приклад. два помножити на три. Обчислюємо. В дужках, зверніть увагу, пишемо штук, тому що окремо морквинки, окремо бурячки. Тепер, коли ми знаємо, скільки бурячків дають поні, а в умові задачі написано, скільки морквинок, ми можемо скласти приклад і знайти, скільки всього бурячків і морквинок дають нашому поні.
Ну і, звичайно ж, не забудьте записати відповідь до задачі. Поставте відео на паузу, відпочиньте. І задачу шістсот тридцять чотири на сторінці сто п'ять розв'яжіть самостійно. А наш урок закінчується. Вашим домашнім завданням буде номер шістсот тридцять п'ять і номер шістсот тридцять шість. Правила на сторінці сто чотири я вам раджу вивчити, а також я вам раджу вивчити табличку ділення на два. Обов'язково оцініть свою роботу на уроці. Мені цікаво, як вам працювалося. Ну і, звичайно, скажіть собі, я молодець. Ви всі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.